Maks_Bro229, як ми обіцяли. Це Назар. Ну, у нього не ось такий скин. У мене теж є такий скин. Ось, спускаємося і все. Такий скінчик. І все, на нас надівати.
Да, ми, ми можемо вам доказати. Блін, мене екран звис.
І ми навіть можемо літати.
Так. Ну, вот, епічний.
А як ти літав ось так?
Е, давай, е, лети, з- іди сюди, підійди.
А, стій, стій. А як ти літав отак третій вид? Я вмію літати отак.
Дивись.
І турбо.
Давай мені. Давай.
Показуй, показуй.
Ох, йома.
Якщо що, у мене він в гостях.
Так, бачиш. Дальше так.
Та я не про.
Вот, оця кнопка.
Та я не про цей. Я пам'ятаю, у тебе було три віда.
Я тобі показав три види.
А.
Диви, ця е, відкриття.
І скорость. Та я поняв.
Ця і ту потім сюди. І от, бачиш. І так.
Ай.
Е, куди ми летимо?
Доказую, що, що тут я, а не якийсь другий челік. Доказую зараз.
А де, М- де Максим?
Давай.
Максим, ти де?
Ну, щас зараз лечу до тебе.
На базу, да.
Ти, ти вже якби друге відео говориш, Максим, ти де? Максим, Максим, ти де? Максим.
Мак... Я тут. Ти внизу.
Окей, давай випаду.
Ти де?
Я хочу упасти. Я тебя чуть.
О боже. Е, не обращайте на моє лічко. У мене вообще там черепок. Е, У мене черепок.
У нього там був черепік, ну, черепок, а в мене тут було без лиця. Це просто ігра, гра не приймає три D. Ці чи приймає просто в костюмі. Ну, не од...
Е, давай полетим на одинадцять.
Це не вдома. Ні, я лечу на двадцять із двадцяти.
Добре, я буду перший. А ні, ти.
Ага.
А ні, я. А ні, я перелетів. А, ні. Боже, я не, не туди по- прилетів. Максим. А хто, хто хоче, я можу вам доказати, що в мене черепок.
Я їх хочу.
Е, ви можете на, в наступній серії подивитися, у мене там черепок.
М, да. Угу. Угу. Ми просто в цій грі не можемо показати черепок, та й. А, я не можу доказати, що в мене без лиця лиця.
Максим, а ти ак- активував пістолет?
І так.
Покажи. А у мене теж. Теж.
Він дуже сильненький.
Угу. І дуже класно.
Угу. Нам, у нас, якщо що, епічний скин, якщо ви будете гуляти в цю гру.
І вас не буде. Якщо.
Максим, я тобі допомагаю. Максим, Максим! О, у мене теж колись.
Я лазером, я лазером, я лазером.
Я теж, я теж, я теж. У мене теж колись був ши- щит. Просто мені не можна. д-
Та атакуй ти вже, блін, пістолет нубіка. Ну ладно, не нубіка. Ну, він є у всіх. <laughs> Я тільки що побідив сразу двоїх. А я хочу тебе.
Максим, допомагаю! Бух!
А там і я.
Максим, давай!
Та ну йокали мене! Я і за тебе лазер потратив. Ну ладно. Про це не зараз.
А що тобі саме най- найбільш, найбільше подобається оружие?
Лазер.
Лазер?
Її лазер, її. Я забула, як вона називається.
Пістолет?
М-м-м. Лазер її вогонь.
Щит. А.
Вогонь.
Понял. Понял.
Ну, щит теж допомагає так добренько.
І, да. Е, він у мене теж є. Мені просто нельзя три. Тобто чотири. А зараз я вбиваю стіну.
Та ну йокали мене, я не бачу.
Максим, привіт.
Привіт.
Е, Куди летим? А, що? Максим!
<gasps> Ой! Це ж це ж цей.
Да, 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 да. За ним.
М, Це ж ось цей поганий, який. Ця людина в нього превратилася. О, <gasps> за нього дають сотку доларів. Летим за нього.
Угу. Так, так, так.
Ну, це не точно. Ну, баксів може бути.
Йо, Максим, я відстаю. Мак...
Та, та ж я відстаю, йокали мене. Та я си... Господи, як невдобно гуляти на планшеті. <sighs> Дуже невдобно. Невдобно.
Я до сих пор за ним лечу. Він не знає, куди летить, ну, напевно, на шістнадцять двадцять вісім.
Ні. А мені, а мені, напевно, кажеться, що він навіть не знає, не подозріває те, що він цей поганий, і ми із-за цього не все.
А помниш, за поганого давали чотири тисячі. Тисячі.
Опа, я бачу його, я його бачу.
Помниш? Я теж.
Ні.
У нього дуже мало цей.
ХПшка.
Я перший, я.
ХП.
А, ти вже, ну, понял. Понял.
Я його не вбивав.
Дякую, що мені його став. Я йому бомбочку. Бац, і він помер.
<laughs> Ну, ми...
Я просто за, ззаді підійшов і йому бомбочку дав.
А я спереді.
Е, ти от.
Ну, це була командна робота.
Да. Куди йдемо?
Куди йдемо?
Бай. Я в Америку!
А скільки в тебе тисяч? тридцять одна, ти можеш боксика купити.
Так. Кстати, да, кстати, да.
Ти можеш на базу не летіти.
Ну, я знаю, но лучше на базе.
А в мене дванадцять ти... Ну, скоро тринадцять.
Ух.
Ну, я за Максимом.
Я...
Максим.
<laughs> Я тільки що ку- м, дуже багато кувирків зробив. Дуже-дуже.
Максим, я тобі.
Н- Надію, що епічний випаде.
Я хочу нашим підписчикам сказати, скільки в мене. Ну, показати всі свої скіни в цій карті.
Добре, зараз е, тільки крутану.
Я біля тебе. Я біля тебе.
Блін.
Тільки давай полетим, як завжди, наверх цієї бази. Да?
Так, так, так.
Так, так. Там, де ми завжди щось робимо, щоб люди.
Епічний? Ні, епічний.
У мене такий вже був.
Ні.
Є.
Жалко, що не цей. Це з ким ми сражалися, помниш?
М, да, так, так, так.
Пам'ятаєш?
Я тебе чекаю.
Накрий.
Я тут.
Я теж покажу усі свої скіни.
Давай я перший.
Ну, давай.
Дивіться, сам, самий це обичний скин.
Ну, він у, він у всіх є.
Дивіться, дивіться.
Ви тільки заспавнився, і у вас є два скіна.
Да. Да, от, ні, один. Е, цей.
А у мене було два.
Е, ну, у мене, мабуть, теж. Отакий.
О, о так, у мене він теж є.
Зараз. Є такий.
Прикольний.
Ще багато дуже. Максим, я відходь. Такий.
Прикольний. Ти я показую, я показую.
Отакий. Я б до вас. Ой, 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 я не буду.
Томатик достал. Давай тебя постреляю.
Е, дальше отакий. Сіренький.
О, м, понятно, понятно, понятно.
Ще сіренький.
<laughs>
Другий.
А, ні, це вже сиренєвий був, вроде би. Вроде би. <laughs> Вроде би.
Е, отакий. Він теж прикольний. Він теж.
Так, він. Мгм.
Я в ньому мало літав, ну нормально. Отакий мій любименький. Він у мене любимий.
Прикольний, прикольний.
Отакий, як шуба. Ну і міфічний, як у Максима.
Ну, ну, так. Я його, кстати, перший вибив, але він перший знайшов карту.
Так. Так. Так.
Коротше, зараз Анна квіпаємо скін. Починаємо із самого нач- первоначального. Його всі бачили, всі знають його. Ну, у нього такі собі атаки, у нього взагалі немає атак.
Ну, так.
У нього тільки драться і <clears throat> якісь лінійки. Стоп, що? А, три тисячі. Так. Unequip. Так, ще показую ось такий скін в мене є.
А зелений в тебе? Де?
Ось такий. Ну, запомніть, це не ось цей. У такого должен бути з, з сині, не сині глаза. У, са, оце епічний. Це не епічний. У нього епічний.
Диві...
Так, ще.
Да, дивіться, зараз вам докажу, що це епічний. Бачите, у нього на оці є полоска.
Давай показую.
Полоска, бачите?
Все, бачите, в них є- в нього нема шарфа в мене.
І на очі.
Глаза отличаются.
Очі.
Так, так.
І на моєму окі порізане, ну, червоне, червоне.
Так, так, так. Так. Е, Ну, і шарфи, і шарфи.
І коли ви. Да.
І коли ви крутите, то воно буде, і коли ви це знайдете, воно буде дуже низько.
Ста.
Ще в мене є ось такий синенький костюмчик.
Як у мене?
Так.
Кстати, хто замітив, дивіться.
У мене ще є ось такий скинчик. У.
Максим, Максим, розкажи, як гуляти на комп'ютерах, на ноутбуках в цю карту і полетіти. Як?
Полетіти на. Ти нажимаєш два рази на пробел. Два рази на пробіл. Ну, прыжок. І, а якщо ви хочете швидко, то нажимайте літати, ну, як я вам тільки що об'яснив. Потім нажимаєте кнопочку Shift. І ти будеш так, типа, швидко літати. А щоб літати супер швидко, ви нажимаєте також прыжок супер быстро. І тепер і на, ви нажимаєте на кнопочку на мишки, коли ви кудись нажимаєте, то туди ви нажимаєте і получаєте всякі. І ви можете, то есть, літати супер быстро. А ось тут можна міняти всякі ці.
Так. У мене теж прикольно.
Так, далі показую, показуємо далі.
Штуки.
Ну, і останній ось такий епічний.
Ми в них саме чаще.
Ну да, тому що це.
Щоб ми не думали, що ми боти.
А, не догониш, не догониш, бі-бі-бі.
А, а на планшетах, ну, чи на телефонах ви просто взлітаєте, нажимаєте на таку кнопочку двигателя, і ви просто ускоряєтесь. А якщо хочете ще, то огонь і ось така фігню, куди я щас нажму.
Стрілочка.
Ну да, стрелочка вместе з огнем.
Стрілочка з огнем. А куди летим, Максим?
Так. О, на шість із шести. Супер, ми... супер місія.
А мені туди довго літи.
Ні.
Максим, а давай не туди.
Сорі, я вже почти там.
М.
Ладно, ну, лети куди хочеш. Ну, ми ж не должны обязательно бути е, ля, рядышком, так.
Ну так, так.
Ні. А якщо що, я б знімав відео на комп'ютері, але в мене немає мікрофона. Та й із-за цього я знімаю на планшеті. Коротше, закінчуємо ми через м, пару хвилинок. Ну, ще трошки.
Давай на десь на п'ятнадцять.
М, Це буде сильно мало.
На двадцять.
Ладно, давай на п'ятнадцять.
На двадцять.
Ну, ми ж будемо три відео знімати.
Може більше.
Тільки по порядку. Ну так, так, так. За день ми знімаємо дуже. Стійте, що? Я що, цей поганий?
Максим, да. Ні, ти не поганий.
А що це у мене зверху така надпись?
Де?
I report you.
А ти де зараз?
А, я місію виповнив. Коротше, падаємо.
Це ти, Максим?
Так, знімаємо цей. Так, дивимося місію.
Це ти, Максим? Я не можу дізнатись.
Ні, виповнив. Зараз скажу, зараз скажу. Зараз скажу, зараз скажу.
Ти біля вертольоту військового?
Так, так.
Ага, значить це... А вон я.
Я тебе щас ударю.
Ти невидимий.
Сми. Що за прикол?
Е, може, будемо закінчувати?
Щас тільки я його вб'ю.
Ну, Максим!
Валим!
За тобою летить П П О!
А, за мною П П О.
Де П П О?
І якщо що, ви можете збивати дерев'яшки.
Да. Тільки з великою швидкістю.
Да. Ну, не супер великою, а просто з великою швидкістю.
Е, на моторчик.
Ну і на такій прекрасній ноті, бо щас мене оцей вб'є.
А я навіть не знаю, де ти.
Ну, і заканчуємо відео.
А стоп, стоп, стоп. А ти не тут, а не улітай. Стой, не улітай.
Не людина прибила.
Так, стоп, стоп, стоп. Ти маєш бути тут. Якщо ти у лісі. Ні, це, наверное, ти не тут. Будь на тому же місці.
Ну, не на то, ну трошки. Я спустився.
Спустився? Що, будь на місці. За Максим. А, блін. П П О, П П О. А, а ти де?
П П О прятається, П П О прятається, П П О.
Ладно, ми закінчуємо ролик.
М, Давай ще зараз побачимося на базі. А.
О, Максим, я бачу поганця.
<laughs> А я бачу тебе.
А я поганця бачу. Я поганця.
А я бачу тебе все. На такій ось прекрасній ноті ми будемо заканчувати ролик.
Да, всім па-па. На, на следующем відео побачимо.
<laughs> Оце, яке, яке ми зараз будемо знімати. І усім пока-пока-пока-пока-пока-пока-пока-пока-пока.